Для того, щоб говорити про добровільне об'єднання громад, а це передбачає чинне законодавство, зокрема закон про добровільне об'єднання громад, напевно, потрібно почати ось що, що сьогодні в нас є певні стандарти життєві, які сьогодні не влаштовують абсолютно нікого, ні людей, ні владу. Це призвело до того, що, по суті, узгодження є між владою і людьми в тому, що треба міняти ситуацію. От е, зміна ситуації, ми знаємо, що це привело до того, що люди вийшли на Майдан, проголосували за європейський вибір. Це те, що просто люди не хотіли жити так, як воно було. Ну, а європейський вибір передбачає, значить, визнання європейських цінностей. Народ наш визнав європейські цінності. Ну, насам, насамперед, це основна умова демократичності держави – це децентралізація влади. Через принцип децентралізації влади пройшла вся Європа. Сьогодні ми вже вжили при централізації влади, бачимо, до чого воно сьогодні призвело. Тому то іншого вибору, як децентралізація, в нас немає. Процес, наприклад, в Польщі йшов дуже довгий процес об'єднання територіальних громад, але ви бачите, наскільки зараз Польща розвивається, наскільки вона пішла вперед. Тому то я теж тут не бачу іншої альтернативи. Європа це вже побачила, в Європі це працює. Чому ми не можемо скопіювати Європу? Це по-перше. Інше. Сьогодні ми можемо шукати різні механізми нашого державного устрою, відносин в суспільстві, але сьогодні, як говориться, вже велосипед знайдений, і ми цей велосипед повинні використати. Можливо, я зараз скажу такі крамольні слова, слова, але я привик говорити відверто і буду говорити відверто. Сьогодні ми дожились, країна наша дійшла до тої ручки, що без підтримки і, відповідно, ззовні, без вкладення якихось зовнішніх інвестицій держава сьогодні не виживе. Сьогодні в нас економіка зламана. Одною із причин, звичайно, це є війна, одною із причин того, що ми йшли до цього, до зламки економіки. Вливання ззовні можуть бути тільки із Європейського Союзу, Штатів, але і ті, і ті країни поставили умову нам, певні умови. Відповідно до цих певних умов є і об'єднання територіальних громад, тобто децентралізація, зокрема об'єднання територіальних громад. Так що треба говорити прямо, якщо в нас цього не відбудеться, коштів в нас ніхто не дасть. Не дасть коштів, ми просто-напросто Україна не виживе. По-перше, децентралізація – це добровільне об'єднання громад. Але є в чинному законодавстві, зокрема закону про добровільне об'єднання громад, пункт, який чітко відзначає, що територіальні громади можуть об'єднатися відповідно перспективного плану. Перспективний план е, створюється облдержадміністрацією, врахуванням пропозицій і так далі, тому подібне. Сьогодні ніде чітко не визначено, чи це перспективний план є законом, тобто якщо вже е, такий намалювали план об'єднання територіальних громад, чи це можна поміняти, чи це не можна поміняти, чи це вони будуть в рамках Цього перспективного план, плану об'єднання ще можна якісь розглядати інші, інші варіанти. Тому то, поки немає перспективного плану, ми сьогодні не можемо говорити і про об'єднання громад. Сьогодні формуються перспективні плани в інтернеті, і, зокрема, на різних сайтах облдержадміністрації є вже схема, є відповідно карта об'єднання територіальних громад. Це поки проект. Він повинен затвердитися обласною радою, відповідно Кабінетом міністрів, Верховною Радою. І я вважаю, що саме основне буде добровільне об'єднання громад лише тоді, коли буде врахована думка окремої територіальної громади. Ну, ми говоримо там, а що нам дасть об'єднання, чи висплять дорогу, чи не висплять дорогу, давайте ми не будемо говорити. Ми будуємо якусь нову систему, систему відносин. Ось ця система відносин, якщо вона буде побудована правильно, значить появляться дороги, появляться водогони, появляться і таке інше. Постає питання, от об'єднаються територіальні громади. Що ж буде тоді? От навколо Липовця об'єднаються територіальні громади. Яким це чином? Ну, саме перше, для того, щоб вони об'єднали, щоб це було ефективно, повинні бути перенесені всі соціальні і адміністративні послуги безпосередньо на місцях, в територіальну громаду. Якщо це буде, все буде, буде добре, я вважаю, всі питання вирішать. Якщо це, цього не буде і останеться у нас, не відбудеться перенесення адміністративних послуг в територіальну громаду, значить об'єднання нічого не дасть, тільки ускладнить життя. Ну, зокрема, об'єднання територіальних громад не можна розглядати в рамках одного закону. Це, перш за все, треба розглядати в рамках Конституції, повинні бути відповідні внесені в Конституцію зміни. Треба розглядати в рамках цілого ряду закону, зокрема про бюджетний кодекс. Якщо от зразу постає питання, от Липовець об'єднав, об'єднався, що дало? Ну, відповідно до бюджетного кодексу, якщо ми об'єднаємося відповідно з територіальними громадами, нас буде об'єднана територіальна громада, вона буде фінансуватися так, як фінансуються міста обласного значення. А це означає, що шістдесят відсотків прибуткового податку з громадян залишиться в територіальній громаді. Якщо порахувати по Липовцю, це десь шість-сім мільйонів. шість-сім мільйонів для Липовця – це дуже велика сума, і тому то це значно дасть прибуток. Крім того, що по тих територіальних громад, які, які приєднаються, теж, відповідно, прибутковий податок теж залишиться. Там, звісно, набагато менші суми, двісті, триста, ну, чотириста тисяч гривень. Але якщо сьогодні в цій маленькій територіальній громаді сам бюджет двісті тисяч гривень і додається ще триста тисяч гривень, ясно, що це суттєво змінить, відповідно, Проблеми вирішення соціального розвитку тої вже об'єднаної територіальної або того населеного пункту. Сьогодні не може, не можна розглядати об'єднані територіальних громад без електронного самоврядування. Якщо буде інформаційне забезпечення, електронне самоврядування, це означає, що відпаде в документообігу, в надання адміністративних, соціальних послуг відпаде людський фактор. Корупція може бути лише тоді, коли є наявний людський фактор. Давайте будемо розглядати так. Освіта, медицина і культура перейдуть у власність і на фінансування цих територіальних громад. Але як остануться державні програми, тобто так як і зараз, що відповідно держава дає кошти на освіту, дає кошти на культуру, на медицину, це називається державні програми, субвенції для того. Так само вони будуть надаватися. Тільки зараз ці субвенції йдуть в район, а то будуть йти в місто, наприклад, або в цю об'єднану територіальну громаду. Як же ж буде, буде з школами? От, от уявіть, що в нас, по суті, в Липовецькому районі кілька шкіл. Це Липовецькі школи, Турбівська школа, ну, можливо, Росошанська ще школа, які вартість учнів, яких, ну, в рамках розумного, ну, наприклад, Липовецькій школі номер два, десь вартість учня одного в рік десь вісім тисяч. А в нас є школи, в яких, яких вартість учня одного двадцять дві тисячі в рік. І ось постав, як виживають ці останні школи. З липовецьких шкіл забирають частину коштів в ручному режимі для фінансування інших шкіл, тих, наприклад, сільських. От уявіть, що об'єднається, до Липовця приєднається, ну, навіть одна якась територіальна громада, а згоди вже є декілька територіальних громад, як тільки все. І виходить, що кошти, які на липовецькі школи передають субвенцію, залишаться Липовці. Чому Липовець має ділитися з іншими територіальними громадами, які не входять в цю територіальну громаду? Вони просто не, Липовець не буде ділитися, буде тут я, буде хтось інший, будуть інші депутати, але логіки немає ділитися. І виходить, що липовецькі школи, для липовецьких шкіл це прекрасно, будуть виживати, не буде нормальне фінансування. Але для тих шкіл, що яких фінансування знімали з липовецьких шкіл, шкіл і перекидали на інші школи, вони просто задихнуться, їх просто не стане. Тому то розглядати об'єднані територіальні громад частково практично неможливо, бо це буде удар по населеним пунктам. А от в рамках об'єднаної територіальної громади, звичайно, ніхто ж не каже, що треба школи зразу, щоб зникли вони, реформувати і так далі, і подібне. Треба думати, треба вирішувати і так далі. Сьогодні, я вважаю, саме основне питання, яке треба вирішити в рамках об'єднаних територіальних громад, це комунікації. Сьогодні повинно, я, наскільки я бачу, сьогодні повинно з кожної населеного пункту людина повинна до центральної територіальної, до центрального буде населеного пункту завжди доїхати. Для цього повинен бути відповідний на зразок Муніципального автобуса, який повинен обов'язково курсувати по цій громаді. Якщо це воно буде те, це буде, значить вирішиться цілий ряд проблем. І, зокрема, сьогодні для того, щоб розглядати об'єднання громад, потрібно розглядати питання зайнятості громад, через те, що любе об'єднання вивільняє людей, але вивільняє людей, людей, людей треба зайняти. Через те ми сьогодні займаємося, зокрема, питанням і туристичного бізнесу, і зеленого туристу, і туризму, і інше, і таке подібне. Я говорю про всіх, і про вчителів, і про всіх, і про працівників сільської ради. Не можна забувати, що якщо буде, наприклад, там, то будуть працівники, це висококваліфіковані працівники, яких не можна виконати за борг. Треба думати. Так само, так само і про вчителів. Сьогодні треба розглядати з, про дітей, де діти будуть навчатися. І яке це буде рівень навчання? Звісно, що рівень навчання в маленькій школі, якщо вона є, не повинен поступатися рівню, рівню навчання в центральній, наприклад, школі. Через те, що люба дитина з населеного пункту заслуговує на надання послуг, таких як потрібно. Для прикладу, ми зараз плануємо, от ця відповідна делегація, яка поїхала зараз велопробіг у нас в Естонію. Це не просто поїздка якась для того, щоб покататися, рішається цілий ряд проблем. Ну, по-перше, ми говорили за європейський вибір, туди ж поїхала Філаретом, передана ікона, відповідно до якої передасться в Естонії там, і на базі цієї ікони буде пер, створена перша православна церква Українського патріархату в Прибалтиці, а це відповідні зв'язки. По-друге, зараз буде йти, йти мова про навчання дітей після школи в вищих учбових закладах Естонії. Це досить, досить добра річ, зокрема в питанні інформаційних технологій. То я веду до того, що, наприклад, якщо ми об'єднаємося, то діти з любої маленької школи теж повинні бути настільки підготовлені, що вони теж могли, якщо будуть ці договори підписані, щоб теж могли, могли туди попасти. Саме перше – створити модель. Що це воно буде, на якої, на основі якогось населеного пункту, теоретичну модель, що якщо об'єднається, дивіться, якщо не об'єднується, то те-то, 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 якщо об'єднаються, то те-то, те-то, те-то. Крім того, у нас вже є сформована модель поляки. Поляки були в свій час нижчі, голі і босі, приїжджали до нас за товарами, за продуктами і так і далі. Вони об'єдналися. Ось на основі моделі польської треба показати, що дивіться, якщо вони об'єднались, то дивіться, те-то, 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 те-то. І повинна бути створена така модель. Ну, щодо пілотного проекту, ну, можливий цей, звичайно, пілотний проект, але сьогодні я ще раз, я починав з того, що Україна без зовнішніх вливань не виживе. І сьогодні, якщо ми будемо робити ще пілотний проект і довго чекати, то просто нам ніхто не дасть коштів, і Україна дійсно не виживе. А модель теоретична повинна така бути зроблена обов'язково, інакше людям як на пальцях показувати. Треба створити одну модель. Для цього у нас працює цілий цілий ряд наукових центрів. Зокрема, у нас є і при президентові відповідний науковий центр, і при Кабінету міністрів, при підготовці кадрів. Там є науковці, які повинні цим займатися. Модель така повинна бути створена на основі конкретних населених пунктів.
Багато є таких пропозицій і скептиків, ну от дивіться, давайте нам візьмемо тільки бюджетну децентралізацію, і все буде, буде добре. Ну давайте розглянемо таке ось маленьке село, де бюджет двісті тисяч. двісті тисяч з'їдає сама сільська рада. Ну треба ж людям платити, навіть якщо там голова, секретар і що там бухгалтер, ще все одно треба їм платити, платити гроші. З'їла сільська рада. Ну хай ще двісті тисяч за рахунок децентралізації стільки саме додається. А тепер прикиньте, ну от є м, школа в цьому, в цьому селі. В цьому селі хай буде в школі, вартість учня буде, бо дітей мало, якщо це маленьке село, двадцять тисяч на одного учня. Ви мені скажіть, де, ну, якщо буде децентралізація, значить на Липовець, так як я говорив, все, віддадуть теж кошти на, на, на школи. Чому Липовець повинен віддавати тоді територіальна громада, наприклад, іншому якомусь нас, нас, населеному пункту? Воно не буде віддавати, це логіка є, що не віддавати. То ви мені скажіть, якщо ви кинуть на одного учня в середньому, хай <clears throat> буде вісім тисяч, для Липовця це дуже добре. А село, якщо воно у нього вартість учня двадцять з лишнім тисяч, як воно виживе? Воно просто-напросто не виживе. Давайте будемо це казати. Це одна річ. Сьогодні при нинішніх цінах, давайте подивимося, двісті тисяч – це багато чи мало? Це капля в морі. А це треба, понімаю, утримати і ФАП, і це. Просто треба дивитися, що таке децентралізація, роздати просто гроші на, на малі населені пункти, вони просто нічого з цими, з цими грішми не вирішать. Через те, що для того, щоб щось збудувати, для того, щоб щось зробити, потрібно відповідно кошти. І уявіть, що якщо це йде децентралізація бюджетна, значить відповідно і заберуть, якщо держава віддасть свої кошти, тобто ті люди, які надавали адміністративні і соціальні послуги, вони були державні службовці. Якщо віддасть держава кошти, значить відповідно повинна передати адміністративні і соціальні послуги, тобто повинна на територіальні громади передати і утримання цих людей. То уявіть, де, якщо на кожну територіальну громаду маленьку, там ще посадити ще, ще двоє чоловік, які будуть надавати ці адміністративні соціальні, то де просто бюджет візьме, просто бюджет цього не візьме. Навіть ті, якщо буде децентралізація, то відповідна сума коштів з державного бюджету візьметься, просто надати не можна. Інше я вам казав, що я, наприклад, не вважаю, що така велика об'єднання, наприклад, що там буде дві чи три територіальні громади на Липовець, це воно правильно. Я ні, я вважаю, що це десь ну п'ять, ну шість, ну сім, понімаєш, повинно бути. Але з другої сторони теж постає питання, ну от дивіться, об'єдналась територіальна громада, об'єднались кілька населених пунктів, які бідні, Ну, як вони, навіть якщо дадуться гроші, то вони бідні, так і бідними залишаться. Понімаєш, і сьогодні вигідно об'єднатися до чого? Об'єднатися до великих населених пунктів. Вигідно об'єднатися до Липовця, теж, наприклад, там скинути там кілька сот тисяч на територіальну громаду, може собі дозволити бюджет, але всі ж теж до Липовця не, не об'єднаються. Тому то треба розглядати це в комплексі. І ще одне, для, коли об'єднаються, знову ж, е, треба надавати соціальні послуги. А куди навіть елементарно цих людей, які там будуть посадити? В Липівці, наприклад, є де посадити, там Турбі, там Вахнівці, можливо, в Росоші, там ще цих населених, Зозів, там велике, велике село, там можна знайти, а де в цих маленьких селах знайти? Тому тут ми ніде не, від цього не дінемося. І просто говорити за бюджет, децентралізацію, воно ніякого ефекту не дасть. Саме головне, щоб в нас була нормальна законодавча база, і ми це все зробили. І не забували, що в нас є люди, бо скорочувати, знаєте, простіше, а треба десь цих людей буде влаштувати. Оце саме основне, що ми не забували. Багато питань задається так, якщо це буде нехорошо, то чи можна буде вийти з об'єднаної територіальної громади? На сьогодні от це і закон, і методика чітко це не визначила. Я теж за те, щоб чітко треба визначити можливість виходу із об'єднаної територіальної громади. Але можливість цього виходу повинна теж бути така, відповідно, продумана через те, що ага, сьогодні захотіли, завтра не захотіли, це буде таке дьоргання. Тому, тому то цілий ряд питань, які ще є не продумані багато, багато. Ну, зокрема, надання адміністративних послуг, понімаєш, а як це воно буде, чи це буде воно з коштів об'єднаної територіальної громади, чи це буде з коштів субвенції, які будуть надаватися з, держав, з державного бюджету, є, що буде з генеральними планами, наприклад, що буде з тарифами і так далі, тому подібне. Є цілий ряд питань, це треба оговорити, вносити цілий ряд змін в чинне законодавство, але я кажу, я переконаний, другого у нас виходу просто немає.